День 24 серпня 1991 року увійшов в історію нашої держави знаменною датою. Понад 30 років тому народилася нова держава – незалежна Україна. У 1991 році мільйони людей у всьому світі дізналися, що на карті Європи з'явилася велика, але досі мало кому відома країна, ім'я якій Україна. Моя Вкраїно, болями й кров'ю платила дань за свою волю завжди. І з вірою, надією, любов'ю шукала шлях, омріяний до правди. Вінок терновий, плетений віками, носила гордо, власні сльози втерши. Все йшла до слави битими стежками, а розцвітала кожен раз уперше. У родині людства неповторний кожен народ, та все ж доля українського народу належить до найбільш вражаючих в історії. Український народ споконвіків боровся за свою незалежність. Це народ, який має давню історію, культуру і благодатну землю. Українці пишаються тим, що їхня батьківщина не раз переживала дні могутності і слави, мала легендарних героїв, мужньо долала найважчі випробовування і потім відроджувалась, виростала з руїн, виховувала нові покоління закоханих у рідну землю лицарів правди і волі. Ми можемо пишатися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ворогів. Терези історії переважили в сторону зла. Наша Україна випила повну чашу концтабірного соціалізму. За роки існування Української Радянської Соціалістичної Республіки через концтабори, в'язниці і заслання пройшли мільйони українських громадян. На розправу катам було віддано цвіт української інтелігенції. Голод спустошив міста і села України. До своєї волі Україна йшла довгим, тяжким і жертовним шляхом. В основі української державності тривала боротьба наших предків, звитяга великих полководців і просвітителів Пилипа Орлика, Івана Мазепи, Тараса Шевченка, Івана Франка, Андрея Шептицького, Олени Теліги, Степана Бандери, Євгена Коновальця та багато інших славних дочок та синів України. Героїчну сторінку до історії цієї боротьби вписала Українська повстанська армія. А сьогодні Збройні сили України стримують агресора, Російську Федерацію, захищаючи суверенітет та незалежність України. Так, їх багато полягло за честь, за волю України.
Попри усі економічні і політичні складнощі, попри життя під постійною небезпекою початку Росією широкомасштабних бойових дій, незалежність України підтримує більшість громадян країни, а покоління, які сформувалися протягом 30 років існування держави України, найбільше цінують свободу і відкритість світу.